Підтримай гнів пречистий. Великий збір на снайперів від «Повернись живим».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. В російському місті Туапсе у Краснодарському краю в ніч на двадцять п'яте січня виникла пожежа на нафтобазі. Її причиною, ймовірно, стало падіння безпілотника. Площа пожежі склала двісті квадратних метрів. Росіяни, через що сталася пожежа, не повідомляють. Утім, ЗМІ пишуть, що йдеться про атаку безпілотників. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Богдане.
От, власне, що нам дають ось ці підриви на нафтобазах, які останнім часом, ну, стаються із такою приємною регулярністю?
Так, можна сказати, що це вже не випадковість, а ознаки стратегії, яка застосовується українськими силами оборони. І це також однозначно одне з найбільш вразливих місць, яке може суттєво підірвати російські можливості по веденню війни. Переслідується кілька цілей, ну, щонайменше можна назвати дві. Це перше знищення запасів паливно-мастильних матеріалів, особливо в регіонах, які безпосередньо прилягають до зони бойових дій, щонайменше ускладнює російську логістику. Ну, абсолютно очевидні речі, що якщо не буде регулярної поставки паливно-мастильних матеріалів для російської техніки, то відповідно буде і вплив на можливості застосовувати цю техніку. Друге, це те, що такими атаками Україна підриває можливості поповнення російського бюджету за рахунок основного джерела, тобто продажу нафтопродуктів.
А стосовно того, хто, власне кажучи, здійснив цю атаку, ми бачимо, що офіційно ніколи ніхто не бере на себе відповідальність. Втім, буквально одразу після таких бавовн в ЗМІ з'являється інформація про те, що це зробили, наприклад, ес бе у чи ГУР, із посиланням на певне джерело. От в даному випадку Інтерфакс пише з посиланням на своє джерело в ес бе у, що це зробили безпілотники ес бе у. А чи це окей, коли ось так ми, ну, ось так одразу в ЗМІ з'являється інформація про те, хто це був, хоча і без офіційних, без офіційних заяв?
Важко сказати, наскільки це окей, тому що в ідеалі мала б бути скоординована державна інформаційна політика. Є офіційна позиція стосовно того, що Україна не визнає, публічно не визнає атаки по території Російської Федерації. Про це неодноразово заявлялось, і при цьому не заперечує свою причетність. До речі, така інформаційна політика існує десятками років в Ізраїлі, особливо в тих питаннях, які стосуються наявності ядерної зброї в Ізраїлі. Тобто це не є обманом, це інформаційна політика, яка передбачає те, що зберігається чи умисно переслідується ціль непевності, що також важливо, коли ви маєте справу з ворогом, особливо з таким ворогом, як Російська Федерація. Те, що стосується повідомлень, які з'являються з якихось альтернативних незалежних джерелах, тут також може бути певний елемент координації. Тобто офіційного повідомлення немає, але є якесь джерело в незалежних медіа, а ви собі оцінюєте, вибирайте, який вам варіант більше подобається. Наскільки це продуктивна практика, важко сказати, ну, особливо на фоні вчорашніх подій, коли, на мій погляд, скажімо, було б
Варто почекати.
доцільно, мабуть, почекати, взяти паузу і, як вже багато хто сказав, не бігти попереду потяга.
Видання Bloomberg писало, що після удару безпілотників по нафтовому терміналу у Ленінградській області сильно знизився експорт російської нафти. То, власне, такі удари, вони більше націлені на військову компоненту чи на економічну?
Якщо ми розглядаємо різні випадки, наприклад, якщо це брати Клінци, це безпосередня близькість до зони бойових дій, то там переважно може бути переслідуватися ціль саме військова. Якщо брати нафтопереробку, от, або ж термінали такі, як поблизу Санкт-Петербурга, то там, скоріш за все, переважно переслідується ціль підриву можливостей Росії з переробки та експорту нафтопродуктів. Тому, ну, але в будь-якому разі все це має безпосереднє віднос, відношення до підриву російських спроможностей ведення війни в середньо або довготривалій перспективі.
Нещодавно відбувся, відбулася зустріч у форматі «Рамштайн». От в нинішніх умовах, коли, ну, скажімо так, міжнародна підтримка дещо зменшилася, навіть критично, мабуть, зменшилася в якихось моментах. Звісно, дуже важливо обговорювати, а як ми її можемо отримати. І в Міноборони зробили таку заяву за підсумками «Рамштайну», що у цьому році Україна отримає зброю, яку ще немає, і яка допоможе вражати ворога і логістичні, логістичні вузли. Власне, що ми розуміємо про таку заяву і, власне, що нова зустріч у форматі «Рамштайн» дала Україні?
Насамперед важливо таке, що ці, ці зустрічі відбуваються регулярно, і навіть по інформації, дозованій, я так розумію, інформації, яка подається в публічний простір, є підтвердження того, що Захід, колективний Захід, будемо казати, Європа, Сполучені Штати, наразі декларують, на практиці декларують наміри підтримки України і, як мінімум, це збереження, як в ідеалі, це нарощування цієї підтримки. До речі, в тому, в тих проблемах, які зараз продовжуються з відновленням американської підтримки, є також певна доля позитиву, тому що це спонукало європейських лідерів до пошуку кроків з підсилення власної підтримки, надання допомоги Україні, так і спроможності взагалі з з оборони, захисту європейського континенту. Тобто іноді не, не все так погано, як здається на перший погляд. Що стосується нових видів озброєнь, ну принаймні, як повторюсь, з тієї інформації, яка є, йдеться про передачу невеликої, але все одно дуже важливої потрібної техніки. Це вертольоти Sea King. Очевидно, за цим послідують, можливо, і інші ініціативи, про які ми не знаємо. Нещодавно говорилось про те, що розглядається можливість передачі Україні, чи принаймні запит України на поставку літаків, наприклад, А десять. Це штурмовик надзвичайно ефективний, простий в використанні, який не потребує такої інфраструктури, як еф шістнадцять, наприклад. Ну і, звичайно, це засоби П П О і засоби дальнього враження. Можливо, десь щось там зрушилось з мертвої точки стосовно поставки німецьких ракет «Таурус», але ну, підтверджень ніяких не було.
А якщо ми говоримо про теоретичні запити на А десять і поставки А десять, а в такому випадку з ними теж треба проходити ось всю цю епопею з навчаннями, ну і так далі. Ми бачили, що це все відбувалося. Тут навіть в даному випадку не безпосередньо навчання, так, а все це узгодження, перекидання з країни на країну, хто що має робити. І от бачили, що весь цей шлях був, ну, доволі тернистим із еф шістнадцять. А, сподіваємося, що невдовзі він не дійде до свого завершення, а з А десять тоді та, так, така сама буде історія.
Важко сказати, якою вона буде, але можна сподіватися на те, що цей шлях уже пройшли. І хочу ще раз повторитися, що А десять – це значно простіша машина, ніж еф шістнадцять, менш вимоглива. Ну і запас цих літаків в самих Сполучених Штатів, Штатах, оскільки вони, якщо я не, не помиляюсь, якщо там залишились на озброєнні, то зовсім мало. От, але запас, запас там величезний. Тому, пройшовши цей шлях один раз, я думаю, що другий раз це має бути значно простіше. І от, до речі, це, якщо повернутися трошки в історію, то е, перед тим, як Україні передали кілька десятків джавелінів, е, цьому передували десь, е, ну, мабуть, півтора року певних процедур, перш ніж ця передача стала можливою. Але ота робота, яка була тоді зроблена, вона значно спростила передачу озброєнь вже в значно більших кількостях і значно серйозніших, серйознішої номенклатури в майбутньому. Тому один раз пройшовши цей шлях, наступного разу він має бути простішим.
З'явились цікаві новини з тим, тим часом стосовно долі німецьких крилатих ракет «Таурус». Мовляв, Британія запропонувала Німеччині, як пишуть ЗМІ принаймні, вихід із цього глухого кута. Ну, як вирішили? Німеччина поставляє, постачає Британії «Тауруси», а Британія таку ж, наприклад, кількість ракет Storm Shadow постачає Україні. Наскільки ця історія спрацює і в чому взагалі різниця а, в даному випадку між тим, що ми отримуємо додаткові Storm Shadow чи, наприклад, Тауруси?
Є така приказка «було б бажання». Англійською це звучить If there is a will, there is a way. Ну, що, на мій погляд, трошки розшифровує. Тобто, як, якщо є воля, то тоді знайдеться шлях, як це зробити. І британці, ну, в черговий раз образно перед ними знімаєш капелюха, тому що вони демонструють лідерство, вони підштовхують інших партнерів. І якщо дійсно є бажання і воля в керівництва, політичного керівництва Німеччини це зробити, то тоді їм можна пропонувати варіанти. Якщо ж там все-таки зберігається, попри той колосальний прогрес, еволюцію, яка пройшла німецька політика за останніх вісімнадцять місяців, якщо там зберігається оця, цей страх перед, перед Росією, от, ну, тоді всі намагання наших партнерів-британців також можуть виявитися марними. Але, ну, знову ж таки, сподіваємося, що е, їм запропонують такий варіант, який влаштує обид-, обидві сторони.
От дуже дивну таку заяву видав колишній високопосадовець НАТО і президент Чехії Петр Павел. По-перше, він сказав, що Україна не поверне окуповані території найближчим часом. Ми розуміємо, що ситуація на фронті дуже складна, це зрозуміло. А, а далі ось цитую таке, от, що він сказав. Росія, безумовно, непростий і не слабкий противник. Росія поводиться агресивно і неосвічено. А ми повинні спробувати змусити Україну зіграти кращий результат і за можливості зберегти підтримку демократичного світу. Як ви розумієте таку заяву? Що значить спробувати змусити Україну зіграти кращий результат?
Ну, важ, важко, скажімо так, розшифрувати весь смисл того, про що сказав президент Чехії, <clears throat> але я хотів би наголосити на тому, що його скептичні заяви десь на початку літа, весною минулого року, які нам видавалися скептичні і виявилися дуже реалістичними. Тому досвід його як воєнноначальника і зараз як політика, мабуть, ну, це, це саме от той, так, така от комбінація, як, яка мала б спонукати нас до, до більш уважного і, скажімо так, можливо, чи за можливості задати йому уточнюючі запитання, що він саме має на увазі. Єдине, що я хотів би, щоб підкреслити ще раз, що Петр Павел – це той, хто, кого останнім можна звинувачувати в якихось панічних настроях чи намірах там умиротворити Україну за рахунок України. Ну і наостанок, якщо він говорить про е, примарні перспективи е, повернути окуповані території, території в найближчим часом, то найближчий час це от в військовому плануванні може бути два-три роки. От, і тому, ну, скажімо так, і тут, тут радше, ну, не те, щоб погодитися з ним, але е, категорично е, наполягати на тому, що найближчі два-три роки Україна спроможна відвоювати ці е, всі території, ну, це, це теж було б надто оптимістичним. От, а в підсумку, очевидно, скажімо так, от коли ми зараз говоримо про перегляд стратегії, от саме це, що, можливо, має на увазі Петр Павел, тобто чітко розставити якісь часові рамки того, що, що ми можемо зробити, і те, що, чого ми зараз не можемо зробити, тобто, щоб наші амбіції також відповідали тим спроможностям, які є.
Ще хочу поговорити з вами стосовно обміну військовополоненими після, після вчорашніх подій. Цікава така новина з'явилася. В Україні планують відкрити вже третій табір для утримання російських військовополонених. От буквально нещодавно казали буквально про відкриття другого, вже відкривають третій. А, розуміємо, що це все обмінний фонд, але ми бачили вчорашні події і таку масштабну інформаційну агресію Росії проти України на міжнародному рівні. На вашу думку, після ситуації із Іл сімдесят шість, яка доля обмінів подальша може бути?
Перше, що потрібно пам'ятати, Росія не має жодного інтересу в поверненні своїх власних полонених. Тобто, ну, про, просто от їм, їм це ну, не настільки цікаво, щоб вони наполягали на тому, що тим більше, ну, якщо, якщо одна із сторона Україна, для нас це такий пріоритет, соціальний пріоритет, політичний пріоритет. Тобто Україна, ну, як на мене, готова сприйняти будь-яку пропозицію Росії стосовно кількості і часу обміну полоненів, полонених. Для Росії це точно не пріоритет. Вони десь там на місцевому рівні політики заробляють якісь певні бали, але для Кремля це не пріоритет. От, тому е, скільки їх тут перебуває в українському полоні, їм, їм також, також це, це не цікаво. Е, два меседжі, чи принаймні е, два ключових меседжі, які вчора Росії, російська пропаганда намагалася просувати на фоні катастрофи. Це перше, припиняють обмін полонених, тобто це свого роду шантаж України, це вплив на громадську думку, спроба підірвати стабільність в Україні, тобто звинувативши українське керівництво в тому, що тепер не будуть повертатися полонені. Ну і, власне кажучи, для Росії це, це значно важливіше, ніж їх громадяни, які повернуться в Росію. А друге, це, про що вони теж говорять, це меседж нашим західним партнерам, щоб вони припинили поставку допомоги Україні. Ну і якщо, ну, виходити з того, кому це вигідно, то тоді, можливо, і якісь можна оцінити версії стосовно того, що відбулося вчора і хто за цим стоїть.
Пане Олексію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру. Олексій Мельник був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, керівник програм зовнішньої політики міжнародної безпеки Центру Разумкова.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.